ЧиЯПоганець, якщо я засмучена тим, що мій хлопець не перевірив, як я почуваюся після операції, і постійно ігнорує мої потреби та бажання? Зараз я все ще відновлююсь після операції і приймаю багато ліків, тому відчуваю сильний біль і не можу мислити так чітко, як зазвичай. Прошу вибачення, якщо щось здається незрозумілим, плутанина або не ідеально структуроване. Я роблю все можливе, щоб пояснити все якомога точніше. Я, 21 рік, жінка, зустрічаюся зі своїм хлопцем, 22 роки чоловік, вже 13 місяців. З самого початку наших стосунків я помітила, що він рідко приділяє увагу моїм бажанням і потребам. Наприклад, я запитала його, чи може він стати моїм першим новорічним поцілунком. Він відповів «звичайно», але потім ігнорував мене всю ніч і замість цього заснув. На мій день народження цього року він повністю забув привітати мене, поки його мама не нагадала йому про це. Він також вирішив не приходити на мою вечірку з нагоди дня народження, хоча для мене це було важливо, і не відзначав рік з дня нашого знайомства. Він просто був не в настрої. Нещодавно ситуація погіршилась. У четвер ввечері ми посварились, тому що він майже не спілкується, здається віддаленим і мало дбає про наші стосунки. Я сказала йому, як мені боляче, а він відповів: «Поговоримо, коли ти будеш у кращому настрої», що здалося мені зневажливим. Тож після цього я, звісно, проігнорувала його. Наступного ранку, у день операції на зубах мудрості, він зателефонував мені о 7:30, розбудивши мене, коли я намагалась відпочити. Він був грубим і відразу ж згадав про сварку. Я нагадала йому, що в мене операція, а він сказав: «О, так, я забув, удачі тобі», і поклав слухавку, не попрощавшись. Пізніше він написав смс: «Удачі з операцією, люблю тебе», буквально без «я», що здалося мені недбалим. Коли мене везли на операцію, він знову зателефонував. Моя мама відповіла, і він ввічливо попросив її проінформувати його. Вона погодилась і протягом дня повідомляла йому новини. Операція виявилась дуже важкою. У мене була сильна алергічна реакція на один із препаратів, тому біль і набряк були набагато сильнішими, ніж зазвичай. Я опублікувала оновлення у своєму статусі WhatsApp для друзів і родини. Він ніяк не відповів на це. Не написав мені приватного повідомлення, не запитав, чи все зі мною гаразд. Нічого. Чи слід було мені надіслати йому окреме повідомлення? Раніше того тижня я запитала, чи може він відвідати мене після операції, хоча б на кілька хвилин після роботи. Я не просила його довгий візит, лише про заспокоєння і турботу. Я б зробила це для нього без вагань. І я це зробила, коли йому було погано раніше. Коли кілька місяців тому він випадково просвердлив собі руку, я відклала навчання і відвезла його до кількох лікарів, щоб переконатися, що з ним все гаразд. Це була лише двохденна перерва, але все одно я здобуваю два ступені одночасно. Я відклала все заради нього, тому я справді не розумію, чому він не може зробити для мене хоча б щось подібне. Зараз вечір неділі, операція була у п'ятницю. Він досі не зв'язався зі мною навіть після того, як моя мама повідомила йому про це. Одна з моїх подруг навіть написала йому, запитавши, чи все з ним гаразд, бо вона припустила, що сталося щось серйозне, якщо він так мене ігнорує.
Він просто відповів, що все гаразд, і більше не зв'язувався. Я відчуваю себе ображеною і збентеженою. Я не думаю, що неправильно очікувати від свого хлопця елементарної турботи, особливо після медичної процедури, але тепер я замислююся, чи не перебільшую я, чи я не права, що засмутилася тим, що він ніяк не поцікавився, як я, і взагалі не докладає зусиль у наших стосунках. Тож, що мені робити далі? Я відкрита для порад і думок зовні. У нас є ще оновлення, але почитаємо ще трішки коментарі. Можливо, ти щойно втратила зуби мудрості, але, здається, ти стаєш мудрішою. Він просто не дуже в тебе закоханий. Закінчуй з цим. Кохання не завдає такого болю. Ти не винна, крихітко, крихітко. Ти реагуєш занадто спокійно, зрозуміло? Ти реагуєш настільки спокійно, що я дуже занепокоєна. Ти заслуговуєш на когось, хто піклується, коли ти чхаєш, а не на когось, хто двічі забуває, що ти на операції. Йди, моя люба, стань кращою, йди геть, і нехай він сам розбирається, як жити без найкращого, що з ним трапилось. Не поганець, він просто тримає тебе поруч, щоб мати твою увагу. Він тебе зовсім не заслуговує. Отже, з самого початку стосунків ти помітила, що він не дбає про тебе. Чому ти залишилася з ним? Ти настільки зневірена, що дозволяєш до себе таке ставлення? Будь ласка, не вкладай більше сил у стосунки з ним. Коли ти опинишся в правильній ситуації, тобі не доведеться нікого змушувати. Розривай стосунки і рухайся далі. Ти заслуговуєш на краще. Не поганець. Переходимо до першого оновлення, яке було написано на наступний день. Я хочу почати з того, що поясню кілька припущень, про які я побачила. Багато людей сказали, що я, мабуть, не поважаю себе, або що я залишаюсь, бо відчайдушно прагну уваги. Але це не так. Він не завжди був таким. У цих стосунках були справді хороші моменти. У житті немає нічого на 100% поганого, і тому так важко помітити зміни, коли вони відбуваються. Але з часом, щоразу, коли траплялося щось серйозне, щоразу, коли щось дійсно мало значення, він все менше і менше переймався цим. Чим серйознішою була проблема, тим більше він надавав пріоритету буквально будь-чому іншому. Це повільне погіршення не відбувалося в одну мить, воно підкрадалося, і раптом ти стоїш і розумієш, що благаєш про мінімум. Але цей вікенд перетнув межу, з якою просто неможливо повернутися, якщо ти хочеш мати здорового партнера, який тебе підтримує. Я точно не буду продовжувати ці стосунки, незалежно від того, які виправдання він надасть пізніше. Він міг запитати: ти в порядку? У будь-який момент, але він цього не зробив. Це говорить мені про все. Щоб уточнити, мій оригінальний пост ніколи не був про те, чи повинна я залишитися чи піти. Я вже знала, що піду. Моє питання було у тому, чи маю я право бути засмученою. Бо так, він поводився зі мною жахливо.
І так, він болісно дав зрозуміти, що я не є для нього пріоритетом, хоч би що він не намагався стверджувати. Ось чому я покінчила з цим. Багато людей запитували про новини. Чесно кажучи, я буквально прокинулась перед тим, як це написати. І все, що він написав сьогодні вранці, було дуже сухим «доброго ранку» і нічого більше. Я ще не відповідала, частково тому, що ще не прокинулась повністю, а частково тому, що що я можу на це відповісти? Тим часом моя подруга також написала йому сьогодні вранці. Для контексту, саме вона нас познайомила. Вона прямо сказала йому, що те, як він поводиться зі мною цього вікенду, було просто жахливо. В її повідомленні, по суті, було сказано: я лягла на операцію, у мене були ускладнення, а він навіть не зміг написати просте «ти в порядку?», те, що хтось для тебе настільки мало значить, що навіть запитати, як справи, здається занадто великим зусиллям. Говорить про все. Я неодноразово приходила до нього, змінювала плани, знаходила час, возила його, коли він травмувався, а він все одно не зміг виділити 5 хвилин, щоб побачитися зі мною після роботи. І що це було не поганим спілкуванням або забудькуватістю, це була повна байдужість. І всі навколо мене це бачили. Вона також сказала йому, що коли ти ігноруєш когось у важливі моменти, ти ставишся до цієї людини не як до партнера, а як до багажу. І вона закінчила тим, що якщо він так ставиться до людини, яка дійсно піклується про нього, то в кінці кінців він залишиться дуже самотнім. Яка була його реакція? Добре. І це практично підтверджує все. І ще хочу уточнити до одного моменту. Я бачила кілька коментарів, в яких мене називали дурепою за те, що я залишилася так довго. І, чесно кажучи, я розумію таку точку зору. Але, як я вже казала, не завжди було так. Люди змінюються, пріоритети змінюються. І іноді ти не усвідомлюєш, наскільки погано все стало, поки не опиняєшся в самому епіцентрі подій. Але я вас чую і розумію. Всім іншим дякую, щиро. Дякую за підтримку у коментарях, за реалістичні оцінки, за заохочення і за доброту. Дякую за підтвердження, що я не перебільшила, а скоріше недооцінила ситуацію. І дякую всім, хто побажав мені безпечного і швидкого одужання. Це означає для мене більше, ніж ви можете собі уявити. Я знову напишу, коли вирішу, чи відповідати йому, і коли ця розмова неминуча все-таки відбудеться. А поки що я зосереджена на одужанні, як фізичному, так і емоційному. І останнє оновлення через тиждень. Привіт усім! Ось останнє оновлення щодо всієї ситуації. Після оригінального допису ми з ним посварилися, бо він не розумів, чому я могла опублікувати статус у WhatsApp, але не могла написати йому пряме повідомлення після операції. Я сказала йому прямо, чому я маю особисто повідомляти про новини людині, якій це явно байдуже. Я мусила кілька разів нагадати йому про мою операцію, і він забув про неї вранці.
І після цього жодного разу не поцікавився, як я. Якби він хотів знати, міг би відповісти на статус, як це зробили всі інші друзі та члени родини. Натомість він зробив це питання моїх пріоритетів. Потім він надіслав мені довгий лист про те, що наші пріоритети більше не збігаються, і що я заслуговую на когось, хто ставиться до мене краще. Для мене це було рівнозначно тому, що він сказав: «Я не готовий змінюватися заради тебе, ти не настільки важлива для мене, щоб я намагався». І чесно, такий рівень неповаги сказав мені все, що я повинна була знати. Тому я сказала йому, щоб він просто повідомив мене, коли захоче забрати свої речі, щоб ми могли офіційно розірвати стосунки. А потім, на моє щастя, я потрапила до лікарні. У мене розвинулась інфекція після операції, і я мусила пробути в лікарні 3-4 дні. Мене виписали в суботу ввечері, інфекція пройшла, і сподіваюсь, шви знімуть у п'ятницю. Коли я повернулася додому в суботу, я написала йому, чи не міг би він привезти мої речі, одяг, матрац, який він використовував, бо у нього не було ліжка, і мій велосипед, яким він користувався, коли його машина не працювала. Він залишив моє повідомлення непрочитаним. Я не здивувалася, просто розчарувалася ще раз. У неділю я вже сама пішла до нього додому. Його батьки були у гостях, вони справді чудові, милі люди і щиро турбуються про мене. Вони питали, як я себе почуваю, як пройшла операція, як пройшло перебування у лікарні, і це мене сильно вразило. Як люди, які ледь мене знають, можуть піклуватися про мене більше, ніж той, хто повинен мене кохати. Я повернула йому більшу частину його одягу, але залишила собі деякі речі та взуття як заставу, бо він не міг повернути мені мій матрац і велосипед. Виявляється, він позичив мої речі комусь іншому. Навіщо позичати те, що не належить тобі? Я чітко сказала йому: ти отримаєш решту своїх речей, коли я отримую свої. Він весь час повторював «вибач», але не міг пояснити, за що вибачається. Я сказала йому, що більше не вірю йому. Його вибачення ніколи не супроводжується змінами, а вибачення без змін – це маніпуляція. Я не попрощалась з ним, я попрощалася з його батьками і пішла. А сьогодні его продовжує діяти. За 2 тижні ми їдемо у похід. Мені потрібен мій матрац і мій велосипед. Там є велосипедні доріжки, і мені, звісно, потрібно десь спати. Я ввічливо написала йому, попросивши повернути мої речі до вихідних. Він знову проігнорував моє повідомлення. На даний момент я переконана, що його его просто розбите, в крихти, як скло. Він поводиться так, ніби ігнорування мене – це якийсь прояв сили. Тим часом я буквально намагаюся повернути свої речі. Можливо, буде ще одне оновлення, залежно від того, як розвиватиметься ситуація з матрасом та велосипедом. Але на даний момент все саме так. Важлива частина – інфекція зникла, я добре одужую, і біль нарешті стає терпимим. Емоційно, чесно кажучи, я відчуваю полегшення. Цей розрив мав статися ще кілька місяців тому.
На жаль, авторка більше не писала ніяких оновлень, доповнень до цієї ситуації, але я надію, що все-таки вона забрала свій матрац і велосипед. А з приводу хлопця, що я можу сказати, є такий вид людей, яким цікаво просто зловити жертву або щось типу такого. Можливо, йому просто було цікаво її добитися і з нею зустрічатися, але коли він уже розпочав з нею відносини, йому стало просто нудно. І поступово, коли він вже розумів, що йому нудно з цією людиною, він починав все більше від неї віддалятися, займатися іншими справами, які йому цікавіші. Це підтверджує те, що він забув про операцію, те, що він взагалі її не питав, як вона, тому що він був зайнятий чимось іншим. Або, як варіант, у нього трапилось щось погане, але він просто не хоче відкриватися і розповідати. Тому що є такі люди, а частіше всього хлопці, які звикли тримати все у собі для того, щоб не здаватися якимось слабким. Хоча, якщо дійсно щось трапилось погано, то і батьки були б такі дуже якісь зосереджені, засмучені або щось на кшталт цього. Але по батькам вона нічого не помітила, якихось різких змін. Але ситуація максимально дивна. Пишіть свою думку в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо попросив дружину перестати дарувати мені щороку один і той самий різдвяний подарунок? Моя дружина 26 років, і я 25 років, одружені 5 років. Вона любить жартувати і розігрувати свою родину. Всі її жарти не шкідливі, і я це дуже люблю. Зокрема, вона дуже любить один жарт, який розігрує мене щороку. Останні 4 роки вона дарує мені різдвяні подарунки на тему фільму «Водоносець» з Адамом Сендлером. Для контексту, я дуже хочу пити вночі і прокидаюся приблизно 4 рази, щоб випити води. Вона завжди жартує з цього приводу, але я не проти. Однак, коли настає Різдво, вона завжди дарує мені подарунок на тему «Водоносець». Я отримав такі речі, як футболка Адама Сендлера і чашка з надписом «Ось що я називаю високоякісною H2O». Перші 2 роки я вважав це смішним, але потім це почало набридати і зачіпати мої почуття. Я старанно готував для неї різдвяні подарунки, щоб вони були значущими, наприклад, альбом для візиток, а натомість отримав лише жартівливі подарунки. Мені здавалось, що вона не докладає стільки ж зусиль і думок до своїх подарунків. Після другого року я поговорив з нею і сказав, що відчуваю. Я відчуваю себе жадібним, бо вона не зобов'язана дарувати мені подарунки, а просто хоче мене розсмішити. Вона не відреагувала, коли я їй це сказав, а просто відповіла: «Добре». Не знаю, чи вона забула, але протягом наступних 2 років я все одно отримав подарунки, пов'язані з фільмом «Водоносець». Це трохи зачепило мої почуття, бо вона знала, як я до цього ставлюся. Я намагався жартома коментувати: «О, тільки не знову Адам Сендлер». І коли ж Водоносець перестане мене переслідувати? Але, здається, вона не зрозуміла мого натяку. Це приводить нас до подій, які сталися 2 тижні тому.
Коли ми дивилися фільм «Ельф» і почали обмінюватися ідеями про те, що ми обоє хочемо на Різдво цього року, я сказав їй, що мені підійде будь-що, аби тільки не було пов'язано з Адамом Сендлером. Я намагався сказати це жартома. Вона образилась на цей коментар і почала плакати. Вона пішла до нашої кімнати і зачинилася там на годину. Я почуваюся жахливо, особливо тому, що вона на третьому місяці вагітності, і спробував вибачитись, але вона мене проігнорувала. Я ніколи раніше не змушував свою дружину плакати і почуваюся найбільшим дурнем у світі. Я виріс у жахливій родині, де мій батько ніколи не був справжнім чоловіком чи батьком. І я пообіцяв собі ніколи не ставитися до своєї дружини так, як він ставився до своєї. Бачачи, як моя дружина плаче, я відчував, що став таким самим, як мій батько, і сам почав плакати. Врешті-решт вона вийшла з ванної кімнати, але з того часу майже не розмовляє зі мною. Намагаюсь вибачитись, але вона просто ігнорує мене. За останні 2 тижні ми розмовляли, мабуть, разів 5. Я попросив поради у мами, і вона сказала, що я просто дав дружині трохи часу, бо, ймовірно, це просто гормони. Мої батьки кажуть, що я не винен і що мені слід припинити вибачатись, але я не знаю, як до цього ставитися. На мою думку, я найбільший і найжахливіший поганець, який змусив свою дружину плакати. Переходимо до коментарів. Не поганець, купи їй подарунок за 50 перших побачень, оскільки вона, здається, не може згадати, що ти просив її не купувати тобі це. Автор не поганець, ваша дружина, незалежно від гормонів, маніпулює вами і знущається над вами, замикаючись у спальні, не розмовляючи з вами і не визнаючи ваших вибачень. Ви не найбільший поганець за те, що вона плаче, вона поводиться дуже дитячо, егоїстично. І так, мовчання є знущанням. Ви вже роками говорили їй, що вам набридлі ці речі з водоносець, а вона, здається, продовжує пасивно-агресивно дарувати вам ці речі. Можливо, вона почне розмовляти, якщо ви скажете: нам, очевидно, потрібна консультація шлюбного психолога, щоб вирішити цю проблему. Доведіть це до кінця. Удачі, авторе. Можемо повернутися до теми 4 разів на ніч вставати по воду. Я не можу грати в інтернет-лікаря, але чи це не є ознакою діабету? Не можу повірити, що мені довелося прокручувати так далеко, щоб знайти цей коментар. А автору потрібно терміново звернутися до лікаря. Непоганець, 4 роки терпів жартівливі подарунки і 2 роки говорив їй, що тобі це набридло. Я розумію, що у неї гормональні зміни, але замикатися в кімнаті і не розмовляти з тобою – це занадто, і це робить її неадекватною. Чому ти не тримаєш воду на столику біля ліжка, замість того, щоб вставати, щоб налити собі води? Чашка єті була б найкращим подарунком для цього хлопця, і йому потрібно пройти обстеження сну, бо це ознака апное сну, хіба що тобі 80 років.
Непоганець, вона така сама, як всі інші жартівники. Дивно, що жартівник може жартувати, але не може сприймати жарти. Потім вона тягне це 2 тижні. Ця жінка недостатньо зріла, щоб мати дитину. Припини вибачатися і перестань турбуватися про її сльози, бо вона маніпулює тобою, а тобі немає за що вибачатися. 4 роки одного й того ж жахливого жарту. Я б дуже давно втратив терпіння. Непоганець, я розумію, що вона образилась, зрозумівши, що тобі не сподобався її подарунок, але її реакція і тижні мовчання – це занадто і досить незріло. Ну, я все-таки скажу, що гормони трішки повпливали на цю ситуацію, її гормони, але вони повпливали конкретно на реакцію в моменті, коли вона розплакалась, коли вона образилась. Але якщо вона 3 дні з ним майже не розмовляє, то тут вже винні не гормони. В даній ситуації я не вважаю автора поганцем, тому що він відкрито заявив, що їй не подобається такий подарунок. Також додатково, щоб її не образити, він жартома говорив, що ці подарунки йому трішки вже набридли. Та й в принципі, саме жарт заключається в тому, що людина не розуміє, що їй подарують. А так як вона дарує 4 роки підряд одне й те саме, і на 5-й рік, скоріш за все, підготувала точно такий самий подарунок на цю ж тематику, то це вже не виглядає як жарт, це вже виглядає як знущання. Плюс також такий варіант, чому він встає по цю воду, а не набере собі водички. В мене чоловік також часто п'є воду, частіше за все перед тим, як заснути і коли прокидається. Йому лінь ходити 350 разів по ту воду, тому він набирає її в чашку і ставить собі на столик, який біля ліжка. Але окей, можливо, він там ходить в туалет або ще щось, це вже таке діло. Але я не вважаю автора поганцем, і йому слід посадити свою дружину, нормально з нею поговорити і розібрати цю ситуацію. Тому що вона уникає будь-яких розмов і незрозуміло, чого вона очікує. Очікує, що він просто погодиться і вона далі продовжить дарувати такі самі подарунки, які він прямо каже, що йому не подобаються. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної історії. Чи я поганець, якщо спричинила драму у своїй родині? Мій чоловік, який працює за кордоном, і я одружені вже 7 років. І в 2024 році у нас народилася дитина. Передісторія. Невістка живе з моєю свекрухою разом зі своїми 2 дітьми. 14 років дівчинка і 7 років хлопчик. І чоловік, мій зять, працює за кордоном і не приїжджав додому протягом останніх 1,5 року, тому він ще не бачив нашу дитину. Ми живемо у різних містах, приблизно в 3,5 годинах їзди один від одного. Будинок сім'ї зятя знаходиться всього в 30 хвилинах від мого. Зять повернувся з-за кордону і зупинився у себе вдома, неподалік від мене, а через тиждень поїхав до тещі. На той час не було ні візитів, ні дзвінків з приводу зустрічі з дитиною.
30 серпня я мала прийом поблизу рідного міста мого чоловіка. Моя кузина нещодавно народила дитину, а мій дядько, який щойно повернувся після операції, був неподалік. Оскільки я нещодавно повернулася на роботу після декрету і мала маленьку дитину, я вирішила зробити всі візити за один раз. Я заздалегідь проінформувала свекруху, що заїду, але не затримуюсь надовго. Через наближення свята на дорогах був великий затор. Закінчивши кілька візитів, я дісталася до свекрухи близько 17:00. Вона сказала, що невістка з родиною пішли купити мені їжу. Я сказала їй, що це не було потрібно, бо я їла на прийомі 2 години тому. Я зателефонувала зятю, який сказав, що вони в магазині за 10 хвилин пішки від мене. Я попросила їх швидше повернутися. Після кількох дзвінків і 30 хвилин очікування вони все ще не повернулися. Я запропонувала зустрітися біля магазину, який був на моєму шляху назад. Ми коротко зустрілися на узбіччі. Вийшла тільки невістка і діти, а зять не вийшов. Я сказала, що наступного разу ми зустрінемось як слід, і пішла. Через 2 дні мій чоловік почав поводитися холодно. Коли я сказала, що сталося, він сказав, що не може повірити, наскільки я була нелюдинкою, і що йому потрібен час, щоб відпочити. Він не став пояснювати деталі. Я була виснажена крикливим немовлям і стресом на роботі, тому не наполягала далі. Під час свят він не виходив на зв'язок, навіть не перевірив, як дитина. Через 3 тижні я зателефонувала свекрусі, підозрюючи, що вона причепна до цього. Я згадала про відсутність аліментів протягом цього часу і сказала, що якщо він хоче розірвати зі мною стосунки, то нехай, але дитина заслуговує на краще. Через 2 дні свекруха ініціювала груповий дзвінок, просячи мого чоловіка пробачити мене. Я сказала, що не прошу пробачення, бо досі не знаю, що нібито я зробила не так. Тоді свекруха сказала, що я вчинила грубо, зустрівшися із свекром на вулиці і не почекавши ще 5 хвилин. Я нагадала їй, що я чекала більше 30 хвилин, мала інші візити і довгу нічну поїздку попереду. Ми дістались додому о 23-й без чоловікової компанії. Я заздалегідь чітко дала зрозуміти, що я просто заїду. Крім того, коли Біл залишився в моєму місті, до і після того, він не намагався мене відвідати. Теща сказала, що він не приїде зараз, бо його самолюбство було уражене. Вони купили дитяче платтячко, але тепер не хочуть його віддавати. Я сказала, що якщо їхнє самолюбство важливіше за дитину, то я не проти триматися на відстані. Пізніше мій чоловік звинуватив мене у тривалій неповазі до його родини. Я не почула, коли невістка щось запитала мене в галасливій кімнаті. Я ввічливо відмовилась від фруктів. Я поставила чай на стіл, замість того, щоб подати гарячі чашки безпосередньо. А зараз ми спілкуємося в основному через дитину, але атмосфера напружена. Я постійно сумніваюсь у собі, чи я не права, що так вчинила під час візиту і не почекала довше. Тож переходимо до коментарів і трохи відповідей автора на них.
Ти не винна, ти попередила їх, що не зможеш залишитися надовго. Ти довго чекала, але вони все одно не потрудилися прийти вчасно. Їхня реакція є надто бурхливою, і здається, що вони використовують цю ситуацію, щоб зігнати на вас всі дивні ситуації. Ви не зробили нічого поганого. Автор. Я відчуваю те саме. Судячи з усього, мій швагро втратив роботу і свій бізнес минулого року, і мені здається, що вони намагаються використати мого чоловіка, щоб прожити. Можливо, для них вигідніше, якщо він не витрачатиме гроші на нас. Можливо, я занадто переймаюсь, але те, що вони роблять з цього велику проблему, здається мені дуже підозрілим. Особливо з моєю свекрухою, для якої все зводиться до грошей, грошей і ще раз грошей, а зять її улюблене дитя. Не поганець, але, здається, у тебе жахливий чоловік, і мені шкода, що він не підтримує тебе емоційно. Автор. Останнім часом я дуже стресую, бо все, що я роблю, в кінцевому підсумку виявляється неповагою. Я навіть не хочу розлучатися, я просто хочу, щоб всі вони назавжди зникли. Це так дратує. Я навіть не можу поїхати в його рідне місто, не відвідавши їх. Але якщо я відвідую їх, це занадто коротко. А якщо не відвідую, це неповага. Я вже не знаю, що робити. Я просто хочу обіймати свою дитину і бути спокійною. Але це великий стрес на додачу до роботи. Ви з чоловіком розлучаєтесь? Якщо так, то вам потрібно звернутися до адвоката і офіційно вирішити питання про аліменти та опіку над дитиною. Припиніть переслідувати його родичів. Це його справа. Якщо він хоче, щоб вони знали дитину, то він повинен бути присутнім і робити це у свій час. Шкода, що вас оточують одні поганці. Зосередьтесь на дитині, знайдіть ритм на роботі і влаштуйте собі гнучкі канікули. Не забувайте піклуватися про себе, ви важливі, як і ваш час. Автор. Він почав погрожувати розлученням щоразу, коли його родина каже, що я не поважаю їх. Третя ситуація, і третій раз я не можу зрозуміти, що відбувається в голові у цієї людини, яка так відноситься до своєї дружини. Тобто, якщо брат чоловіка не вийшов з машини і не привітався з нею, то це окей, це його самолюбство чи як. От якщо вона не приїхала і не дочекалася їх, хоча вона чекала більше 30 хвилин, плюс враховуючи на дорогу ще до магазину, це виходить 40 хвилин вона їх чекала, то вона погана. Дійсно складається враження, що ця сімейка шукає цапа відбувайло, а враховуючи, що цей брат втратив роботу більше року тому, то він не працює? Чи взагалі як це все відбувається? Яким чином він 1,5 року був на роботі, хоча він її втратив рік тому, якось в мене не складається пазл взагалі ніяк. А що ви думаєте з приводу цієї ситуації? Що вже там надумала свекруха, чоловік і цей недозять незрозумілий? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.